Всім доброго дня! Вас вітає Автопарк. У нас нове надходження. Mercedes-Benz C L K двісті сорок дві тисячі п'ятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і шість літра та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в повній максимальній комплектації. Ми маємо парктроніки, підігрів вентиля-, вентиляцію сидінь, мультируль, електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять сидінь, повний електропакет, світлий шкіряний салон. Звичайно, маємо деякі потертості, але ав-, нагадую, що автівка дві тисячі п'ятого року. Автомобіль виглядає дуже класно, презентабельно, не дивлячись на це, на те, що це дві тисячі п'ятий рік. Ми маємо ще й міський багажник. Якісь пакети можна покласти після покупок в магазині. Автомобіль на повному технічному ходу, не потребує ніяких вкладень. Шикарний варіант для тих, хто хоче завершити кінець літа, беручи на себе увагу. Дану автівку ви можете подивитись в місті Київ за адресою вулиця Сумська, два А. Чекаємо на вас.